Заступник міністра внутрішніх справ України Сергій Яровий представив колективу Харківського національного університету внутрішніх справ нового очільника навчального закладу. Ним став кандидат юридичних наук, доцент Валерій Сокуренко, який донедавна обіймав посаду проректора Національної академії внутрішніх справ. Заступник міністра подякував Сергію Гусарову за плідну роботу, розбудову університету, відзначив високий професійний рівень колективу та побажав успіхів новому ректору.
Я дуже вдячний Сергію Ніколаєвичу за те, що він знам'я взяв в свої руки і продовжує ту роботу, яка була тут запроваджена. Тому побажати всього самого найкращого. Він залишається, перш за все, моїм великим другом.
Да, спасибо, спасибо, спасибо. Да.
От, великим другом. І я думаю, з задоволенням буду приїжджати до Харкова і зустрічатися.
Да. Спасибо. Спасибо.
Всього найкращого, Дмитро Миколаївич.
Да.
Ну
Я боец.
і побажати новому керівнику, знову ж таки, перш за все, мудрості, саме головне, мудрості. І тому що дійсно керувати таким потужним закладом, це, ну, по-перше за все, велика-велика честь. Ну і по-друге, це повинно бути як по мінному полю ходити, тому що зламати можна за одну секунду. Побудувати щось нове, це потрібно десятки років. Тому успіхів, Валерій Васильович.
Сергій Миколайович у свою чергу подякував усім працівникам навчального закладу за сумлінну працю і підкреслив, що давно знає Валерія Васильовича як справжнього професіонала, людину чесну і відповідальну.
Я думаю, что нашему университету повезло, что пришел сюда назначен взвешенный человек, который проработал и в МВД, и в милиции, и много учебных заведений. Знает учебные заведения не понаслышке, не понаслышке. Сейчас он там возглавляет и заочную форму обучения, и службу знает в совершенстве. И вот память о сегодняшнем дне я хочу подарить ему нашу книгу о нашем университете, подписал. Сергей Анатольевич вручил в кабинете, а ему вручаю здесь.
Олександр Бандурка, як перший ректор університету, який стояв у витоків створення вищого навчального закладу, побажав Валерію Сокуренку підтримки колективу та взаєморозуміння.
Університету потрібна стабільність, єдність. У нас великі плани. Вони погоджені з місцевими органами влади. Їх схвалював міністр, коли в нас тут був. Тому треба, щоб життя продовжувалося і наукове, і науково-дослідницьке, навчально-методичне, організаційне, виховне.
Новий ректор запевнив, що буде продовжувати найкращі університетські традиції, закладені його попередниками, і зазначив, що він в колегах цінує більше за все.
Я розділяю цінності, патріотизм і здоровий образ життя. І ви знаєте, от Людина, яка має служити в органах внутрішніх справ, міліції, сьогодні в поліції, от я так вважаю, що вона повинна мати три якості. Перше, повинна взагалі бути нормальною. Друге, вона повинна бути патріотом своєї вітчизни, патріотом України. А от третє вже, професіоналізм, можна навчити.